Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Як бачите, я нарешті дов'язала свій джемпер і зараз вам розповім, як саме я це зробила. В'язався джемпер за чужим майстер-класом, а саме за ем ка Наталії Сидоренко. Я обов'язково вам залишу посилання на її канал під відео. Ось майстер-клас складається з чотирьох частин, дуже зрозумілий, буквально попетельний, тому справиться навіть такий початківець, як я. У мене пряжа відрізняється від тієї, яку використовує автор майстер-класу. А саме я в'язала з Brushed Alpaca Silk від Drops в двадцяти п'яти грамах сто сорок метрів, рекомендовані спиці номер п'ять. Проте я в'язала основне полотно спицями номер чотири з половиною, горловину три з половиною, чотири з половиною і п'ять з половиною, а манжети рукавів, а також резинку по низу виробу я в'язала спицями номер три з половиною. Оскільки пряжа і номери спиць у мене відрізняються, мені довелося зробити деякі перерахунки в схемі. Як саме я це зробила? Для початку по лінії декольте я заміряла, де би я хотіла, щоб пролягала ось ця частина джемпера, не верх, а саме ось ця частина. І ось цю довжину я помножила на щільність свого в'язання. Щільність в'язання, як я визначала, я зв'язала пров'яз приблизно дванадцять на дванадцять сантиметрів і заміряла, скільки у мене в десяти сантиметрах по горизонталі петель. Ну і, відповідно, щільність в'язання помножила на ось цю величину, і таким чином у мене вийшло сто двадцять чотири петлі. Плюс одна петля для замикання в'язання в коло. І розподілила я петлі таким чином. Наперед сорок п'ять петель, на спинку сорок одна петля, по тринадцять петель на рукави, і також ось тут по три петлі на чотири регланні лінії. Це у мене точки розвороту, по три штуки на рукавах і шість точок на передній частині джемпера. Всі ці нюанси вив'язування є в оригінальному майстер-класі. Єдина різниця, у мене інша кількість петель, ну і відповідно тут теж деякі зміни є. Також я зробила десять убавок по рукавах, робила їх навмання в п'ятому, дванадцятому, вісімнадцятому і так далі рядах. Можна було обійтися і шістьма убавками, як я зараз бачу, але в процесі в'язання здавалося, що рукав якийсь гігантський і хотілося його зменшити. А зараз я вам покажу, як виглядають убавки на внутрішній частині рукава.
Ось тут видно, такою ялиночкою вони сходяться. Пряжа дуже класна, я її однозначно рекомендую. Джемпер получився дуже легкий, комфортний, м'ягенький. Єдиний мінус пряжі – це в тому, що вона абсолютно не тримає резинку. І мені довелося піти на невеличку хитрість. Я додала до в'язання резинки ось таку звичайну нитку для шиття, підібрану в тон. У мене це поліестрова нитка, хоча в деяких відео чула таку пораду, що можна використовувати спандекс. Але я, чесно кажучи, спандекс не знайшла, і у мене це ось така ниточка. Ну, повністю вона проблему не вирішила, але вигляд резинки значно покращила. Ось, в горловинку я не додавала цю нитку, тому що весь, все в'язання починається саме з вив'язування горловини методом реглан зверху. І в той час, коли я в'язала горловину, я, скажімо так, ще не додумалася додати цю нитку, тому вже потім в готовий виріб я проділа в горловинку звичайну нитку-резинку. В цій моделі це запросто робиться, оскільки горловина подвійна. Ну і перейдемо до замірів. Джемпер я попрала в прохолодній воді, точніше прополокала, і потім не відтискала нічого, а просто взяла два махрові рушники, поклала джемпер, розклала між ними, і вся вода вібралася в рушники. Ну, мені здається, що все-таки трошки витягнувся джемпер після прання. Так, зараз я замірюю, в кадр, на жаль, не все поміщається. Так, рукав. Рукав ось до цього місця на горловині. шістдесят п'ять, шістдесят чотири, шістдесят п'ять сантиметрів. Був тут трішечки менше, рукав точно витягнувся. Так, реглан. Реглан двадцять, двадцять сім. двадцять сім, так і було до прання. Так, зараз по боковій лінії замірюю. тридцять п'ять теж без змін. І зараз загальну довжину виробу.
п'ятдесят дев'ять, теж без змін. Ну і в підсумку скажу, що це мій перший виріб в'язаний. І не дивлячись на деякі погрішності, на деякі помилки, яких я припустилася в процесі роботи, я надзвичайно задоволена результатом. І цей джемпер тепер одна з моїх улюблених речей в гардеробі. Він надзвичайно теплий, комфортний, дуже м'ягенький, тому пряжу я теж однозначно рекомендую. І якщо для вас моє відео було корисним, то буду вдячна за підписку, за вподобайки і чекайте на наступні відео. Коробочка з новою пряжею вже чекає. Це буде новий джемпер і, можливо, це буде майстер-клас. Тому дякую всім за перегляд і до зустрічі!